Всемогутній вічний Боже, Отче, Сину і Святий Духу, ми схиляємо коліна перед Твоєю величчю і дякуємо Тобі від глибини нашого серця за безцінний дар католицької віри, який Ти звелів відкрити нам через Ісуса Христа, правдивого Бога і справжньої людини. Це божественне світло ми отримали у святому хрещенні і обітницю зберегти цю віру непорушною до смерті. Помнож у нас дар католицької віри. Нехай Твоя благодать міцніє і зміцнює цей дар. Щодня поглиблюй наше пізнання краси і глибини католицької віри, щоб ми змогли жити в глибокій радості Твоєї божественної правди і бути готовими пожертвувати всім, щоб не піти на компроміс і не зрадити цю віру. Дай нам благодать, щоб мати рішучість померти тисячу разів навіть за один пункт символу віри. Ласкаво прийми наш акт смиренного відшкодування за всі гріхи, вчинені проти католицької віри мирянами та священнослужителями, особливо високопоставленими священнослужителями, які всупереч урочистій обітниці, даній під час їхнього рукопокладання, бути вчителями та захисниками цілісності католицької віри, стали прихильниками єресі, отруюючи таким чином довірену їм отару і серйозно ображаючи божественну велич Ісуса Христа, втіленої істини. Дай нам ласку сприймати в надприродному світлі віри всі події нашого життя і ті величезні випробування, яким зараз піддається наша свята Мати Церква. Всели в нас віру, що з нескінченної духовної пустелі нашого часу ти принесеш новий розквіт віри, який прикрасить сад церкви новими ділами віри та розпочне нову еру віри. Ми твердо віримо, що католицька віра є єдиною правдивою вірою та релігією, яку ти запрошуєш добровільно прийняти кожну людину.
Нехай свята католицька і апостольська віра знову торжествує у церкві і у світі через заступництво Пресвятої Діви Марії, переможниці всіх єресій, великомучеників і сповідників віри, щоб жодна душа не загинула, але радше мали можливість пізнати Ісуса Христа, єдиного Спасителя людського роду, завдяки правильній вірі та праведному життю досягла вічного благословення в Тобі, о Пресвята Трійце, в Отцеві, Синові і Святому Духові, Тобі всяка честь і слава на віки вічні. Амінь.